На перший погляд я обрала якусь маячню, клаптики, які не поєднати один з одним. Оці кольори, вони різні, червоні, блакитні, сині, чорні. Є навіть щось золоте, але я зараз вам доведу, що з цього можна зробити дуже красиве полотно. Мені потрібна основна тканина, на яку я буду все це викладати. Усі клаптики можна прикріпити клеєм або приколоти голками. У мене є світлого блакитного кольору мережева, який я хочу пригасити трошки чорним фатином або синім мереживом. Ще є бежеві квіточки, які я хочу трошки прикрити або навпаки подкласти під низ чорне мережево, трошки їх виділити. Вони такого навіть золотого трошки відтінку. Я хочу його залишити, щоб його було видно.